Я з другом вирішив пойти в ДФТГ. 1,5 чи 2 роки десь був в ДФТГ. Несли службу там на блокпостах, на СПшках всяких, то в районі Сумської області і Сум. Потім ми всі дружно пішли в Нацгвардію, попали в мінометний взвод. Я закінчив артучилище і пройшов атестацію на командира взводу. Так я став командиром взводу мінометного, і далі у нас вже там проходили навчання. Ми їздили, ну, я їздив в Британію на 2,5 місяці, там проходив навчання. Найскладніше було це на Загродовка, там Свиридоновка є. Ми заїжджали на посадки. В деяких посадках нам вже казали, що там наших вже брали в плен. Ми максимально осторожно були, окапувались, заїжджаємо, окапуємося, підготавлюємо укриття, вогневу позицію та працювали. На наступний раз, коли нас вже поміняли, зміна заїжджала на друге місце, тому що фронт двигався в нашу сторону. 82-й міномет в основному предназначен для прикриття піхоти. То есть наши стоят СПшки. Если на СПшки йдуть штурми, ми дуже велику поддержку, можно так сказать, нашей пехоте даем. Накрываем пехоту, нам дают координаты, цели, либо уже готовый прицел кутомір. Наводимся примерно за минуту, начинаем працювати. Хлопці всі мотивовані, дуже заряджені, особливо <laughs> коли нам по рації кажуть: да, дуже добре, попали туди ще три, давай. І у нас, ми коли це чуємо, все у нас, ми загорелись, ми все, ми готові працювати, все, побіжали три, дозвольте ще, ні, підожди, туди, туди ще давай. Відпрацювали, довольні, коли є результат. Результат є завжди. Всі дуже мотивовані хлопці і дуже хочуть поскоріш, щоб все наладилось. Ми забрали свої території та вигнали цих окупантів. Всі настроєні дуже серйозно, ніхто не хоче затягувати.